Упіймати хабарника за руку. На митних постах в аеропорту Бориспіль встановили камери спостереження. Так відомство намагається приборкати корупціонерів серед митників. З осені минулого року через зловживання і корупцію звільнили 250 осіб. Олена Власенко продовжить тему.
Зараз здійснюється митний огляд за декларацією.
Ось так вперше з відеофіксацією оглядають вантаж на митниці в аеропорті Бориспіль. Кишенькова камера з вигляду як поліцейська знімає відео, аби звірити задекларовані товари з дійсними. Брокер, який показує вантаж, новинки у фіскальній службі не побачив.
Та воно і так, наче непогано, фотофіксація все одно приходила, фотофіксація. Ну так, звісно, не буде ніяких, ніяк уже не викрутишся. Якщо вже щось знайшли. Ні, ну що.
Утім, поки що такі камери видали безкоштовно іноземні виробники лише вантажному терміналу Борисполя, аби протестувати.
Спочатку це буде Київ, Київська область, Львівська область, Одеська область, а потім вже будемо розширювати по інших кордонах і внутрішніх митницях. Проект буде коштувати загалом по всій території України приблизно десь 12-15 мільйонів доларів.
Камери матиме кожен інспектор, який перевірятиме вантаж на митниці. Тому закупити планують понад 6,5 тисяч реєстраторів з наступного бюджету країни. Такі камери стануть у нагоді у боротьбі з хабарниками, адже напередодні затримали одразу двох. Перший продавав митну базу даних.
На жаль, але ряди треба вичищати. І також вчора був затриманий співробітник в аеропорту Жуляни, який, знаєте, як прослідили декілька разів, фактично допомагав нелегальному експорту тютюнових.
Утім, окрім камер, протидіяти корупції може і підвищення зарплати, певен голова фіскальної служби. Тому Насіров наполягатиме перед урядом на збільшенні платні майже вдвічі. Олена Власенко, Андрій Шишлов, «События», канал «Україна».